А чи можливо маленькому гравцю на маркетплейсах перемогти великого гравця? А зараз про це і дізнаємося. Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник бізнес-клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І в цьому відео ми з тобою поспілкуємося про те, як же маленьким починаючим селерам перемогти великих гравців і взагалі чи реально це. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А ми погнали! І так, які ж є критерії великих гравців? Перш за все, це великі бюджети на просування своїх карток. Тому що ми чітко розуміємо, що без реклами внутрішньої і зовнішньої картки самі не полетять до гори. Їх потрібно якось підбустити, і на це потрібні немаленькі гроші. Так ось великі гравці мають ці гроші, вони можуть постійно тестувати різні гіпотези, засувати нові товари, тестувати різні комбінації кольорів, характеристик, вигод, і після цього знаходити, нащупувати свої товари і саме їх вже і віджимати вдовгу. Тобто саме на них вони вже роблять свої торгівельні марки і йдуть і в офлайн мережі, і в різні інші рекламні канали. Крім того, великі селери – це ще й великі команди. Вони не самостійно роблять всю роботу. Ні, у них є аналітики в штаті, у них є скаути, які шукають, ресерчать нові товари. Вони, звичайно, думають стратегічно, а не копошаться в операційній діяльності. Тому у них є другий дуже важливий ресурс, крім грошей, це вільний час. Саме цей час вони і впроваджують туди, де можна знайти нових постачальників або нові товари. Хтось їздить на китайські кантонські виставки, шукає там собі партнерів та якісь нові новиночки собі в асортимент. Ну а коли у тебе попа в милі, звичайно, ти не можеш займатися просуванням, стратегічним розвитком, тому що тобі потрібно просто оброблювати ті замовлення, які до тебе прийшли сьогодні в твій кабінет на маркетплейсі. А що ще мають великі гравці? Безумовно, вони мають дуже розкачані картки, тому що вони мають вже багато відгуків на своїх товарах, бестселерах. І новим гравцям, безумовно, складновато якось перемогти картки, де є вже двісті-триста відгуків, а у тебе, наприклад, один, два або п'ять. Це якось нерелевантно. Це не та конкуренція, в якій ти можеш виграти. Але як же ти, як маленький гравець, можеш обіграти ось таких крутих гравців? І тут є дві стратегії. Перша стратегія – обрати інший товар, який буде якось класно вписуватися в цю категорію. Наприклад, ми бачимо дуже жорстку категорію боксерські перчатки для дорослих. Але якщо продивитися більш уважніше, то ти можеш, наприклад, зайти в більш маленьку категорію боксерські перчатки для дітей і там же розвивати свій товар. Тобто завдання шукати такі маленькі озерця, де є трафік, де є риба, але де ще не зайшли твої великі гравці і не розкинули свої великі бюджети на цій категорії. Ну і друга стратегія конкурування з великими гравцями – це конкурування по S E O-оптимізації. Тобто ми бачимо, що картки конкурентів прокачані по якомусь конкретному високочастотному запиту, а ми беремо і прокачуємо свої картки по іншому високочастотному або середньочастотному запиту. Тобто забираємо трафік той, який не забирає твій конкурент, тому що він просто не зробив грамотну S E O-оптимізацію. Тобто по яким запитам твій конкурент товар свій продає, а по якимось продаєш ти, а він навіть і не знає, як це так, що у нього немає продажів, тому що він просто не докрутив свою картку товару до ідеалу.
І у нас є дуже багато прикладів, коли нові магазини залітають в класну категорію і там вже отримують гарні результати лише тому, що вони зайшли просто під іншим кутом. От такі справи. Тому тобі потрібно або шукати категорію і в ній підкатегорію, яка ще не дуже конкурентна, або розібратися з S E O оптимізацією своїх карток, тому що це, по-перше, безкоштовно, і по-друге, воно працює вдовгу. Ну, а якщо ти бажаєш розібратися, як же робити правильну S E O оптимізацію на маркетплейсах, то я тобі рекомендую підписатися на безкоштовний телеграм-канал, який є в описі під цим відео. Саме в цьому телеграм-каналі є безліч інформації про маркетплейси, де я пишу кожного дня про різні апдейти і новинки українських та закордонних маркетплейсів. Ну і не забувай постійно шукати нові товари і додавати їх в свій асортимент, тому що ми чітко розуміємо, що твоя одиниця масштабування – це саме нові картки в різних нових категоріях. Це важлива інформація для тебе. А якщо тобі подобаються такі відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.